Так, мене звати Дмитро, в мене БШО, біла вівчарка. Вік 3 роки. Проблеми як такої не було, просто собака дуже активна і дуже активно на вулиці реагувала, наприклад, на інших собак або на людей іноді. І хотілося це більш якісно контролювати. Ну, спершу я подзвонив, ми обсудили деякі деталі, а потім приїхав вже на цей замір знань. І на замір знань, і ну, тут мене вже проконсультували більш детально. По-перше, все тут дуже добре зроблено, гарні зали, вольєри для собак. Але найбільше, ну, мені здається, що відношення персоналу дуже гарне. Сподобалося, що в перший же тиждень, коли я приїхав відвідувати собаку, всі знали його ім'я. І видно, що тут працюють люди, які люблять собак. Ну, якихось проблем я згадати не можу, тільки те, що там на перший день до нього ніхто не міг зайти в вольєр, але потім я там приїхав, ми вже нормально з тренером вивели собаку, і далі ніяких проблем не було. Ну, мій інструктор зміг знайти до мене підхід, тому важко не було, ну, було дуже комфортно займатися. Поки так, але там вже як приїду з ним додому, то буде видно. Ну, в ідеалі це як камери в вольєрах з live-feed ом в інтернет, щоб можна було завжди побачити свою собаку.